Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
По-перше, я не повірила. Я за позитив і за розуміння, що все завжди буде добре. От. І в перший день, коли мені набрали мої хлопці з мого виробництва, кажуть: «Свята, війна». Я кажу: «Славік, не може бути». І я собі спокійно була впевнена, що це просто дезінформація. Як крута мама, згадала, що мені дуже треба сьогодні, іменно сьогодні, відправити на Польщу посилку сину. В планах війни не було. Ну, що значить війна? От. І коли в нас вже лунали вибухи, було страшно, але у мене в голові чомусь все одно лунало те, що мені потрібно відіслати посилку. Так, ми перенервували, сховалися, зібрали валізку, яку я ніяк не могла зібрати за 5 хвилин. Я приїхала, відправила посилку, і тоді я видихнула і розуміла, що тепер добре, тепер я готова прийняти цю інформацію і розуміти, що потрібно робити далі. Можу сказати так, що розпачу, мабуть, не було, тому що в нас тут, в нашому ЖК, ЖК Саванна Сіті, було ще достатньо багато людей, і дуже багато було стариків, і були люди, хто лежачі тут, хто, ну, важкі, так сказати, категорії людей. І вони, я бачила їх паніку, і чомусь розуміла, що я панікувати не можу. Якщо ми зараз всі впадемо в паніку і будемо просто ходити і казати, що робити, і плакати і так далі, діла точно не буде. Треба просто зібратися і щось робити. Сама прийняла рішення, що треба допомогти всім, кому можу допомогти. Спочатку своїм, потім людям, хто живе в ЖК. У нас є просто загальна група, в яку я не входила до війни. І ми почали в загальному там чаті писати. Ми спочатку дізналися, хто зможе там, наприклад, готувати. От у ребят в Гепарді першому, здається, в них двохуровнева квартира. Вони запропонували, що вони можуть готувати. Нам потрібно там 15-літрова кастрюля, там ще щось треба було. В общем, ми швиденько це в загальний чат, там, ребята, треба, там, сьогодні там, готуємо те-то, те-то. Ми організувалися, люди молодчинки, всі організувалися, без істерик, без паніки. У нас ще є така чудова дівчинка, Аліна Карпенко. Не знаю, як і звідки в неї мій номер телефона. Ми вже на той момент почали годувати хлопців. Вона набрала мене і спитала, чи можу я там допомогти трошки відкрити там якесь приміщення, прийняти якийсь товар, якусь гуманітарку. Я казала, та не питання, звісно. І якось з цього все і почалося. Тобто, виходить, нам привезли дуже багато дитячого одягу, продукти харчування для дітей. У нас навіть була дитинка, якій 2 дні, і вони шукали по Броварах бутилочку соски, тому що у мами в один день пропало молочко. Батько приїхав до нас на велосипеді за 15 хвилин до початку комендантської години. І він такий, мені тільки бутилочку. Ну, а ми ж дівчата чи як? Ми як його нагрузили, ага, і одяг для новородженого, і суміші, тому що якщо бутилочку, якщо не мале молока, треба суміш. Ну, логічно. Ну він же ж папа, йому сказали бутилочку, все, він прийшов за бутилочкою. В общем, ми назбирали такі пакуночки, це просто неймовірно. І от навіть досі на ці запити, які в нас приходять для хлопців. От сьогодні буквально тільки зранку я скинула загальний запит, ми веземо на 3 бригади, і опять же таки я кидаю в ЖК. Ребята молодці. Всім нашим ЖК ми вирішили щось зробити. Піцу, блінчики, ще щось таке, щось тепленьке повезти. І коли ми сіли в машину, я говорю, знаєте що, ребят, прежде чим їхати на ТРО, давайте заїдемо на блокпости. Це був якраз наступний день після того, як у нас був такий страшний прильот. Ми коли поїхали, це був, по-перше, було страшно, я навіть не думала, коли на обочинах валяються машини розбиті. А по-друге, коли ми доїхали до хлопців, і хлопці вже день нічого не бачили з їжі зовсім. Які навіть не бачили води, це блокпости, які в направленні Чернігова. І коли ми привезли цю піцу, я не знаю, це, мабуть, коли людина 40 днів йшла по пустелі, і вона побачила цю їжу, вони побачили просто те, що про них пам'ятають. От. І ми з того дня прийняли рішення всім нашим ЖК, і я особисто, будуємо конкретно пости. І от з того дня <laughs> все і почалося.